Момент народження дитина проживає високоемоційну стресову ситуацію приходу в новий незнайомий світ, і щоб все пройшло добре, у неї виникає потреба у відчутті любові та безпеки тут. Коли мама одразу дає це дитині, в обіймах приклавши до грудей, миттєво формується тілесно-емоційна зв'язка. Цей світ любить і прийняв мене, робити щось нове безпечно. В дорослому віці така дитина буде спокійно сприймати початок чогось нового в своєму житті. Дитини, яку одразу забрали від мами, миттєво формується негативна зв'язка. Мене покинули, я один, любові нема, нема відчуття безпеки. Така дитина буде замкнутою в собі і всі зусилля по житті буде витрачати не на самореалізацію, там комунікацію з іншими, а на закриття відчуття безпеки. Через те, що постійно аж до похилого віку буде проживати з матір'ю, або в дорослому віці через пошук партнера та реалізацію відчуття безпеки з ним, хоча життя з ним може бути саме по собі навіть дискомфортним. Лише один з прикладів того,